двадцять шостого нуль сьомого чотирнадцятого року в чергову частину Золочівського райвідділу поступило повідомлення е, про те, що в місті Золочеві на Шевченківському озері втопився невідомий чоловік. На місці події скеровано слідчо-оперативну групу. На місці було вст-, було встановлено особу потонувшого, громадянин Матвієвський Борис Романович, шістдесят п'ятого року народження, житель міста Золочів, вулиця Шевченка, двісті два, чотири, не працюючий. При огляді трупа ознак насильницької смерті не виявлено. Зі слів, зі слів свідків, даний громадянин перебував в нетверезому стані на березі Шевченківського озера. Розувся та пішов купатися, але не втримався на воді. У нас є підтвердження свідків, які дійсно бачили того людину, який ходив, прийшов, роздівся, ходив навколо Шевченківського озера, потім захотів скупатися, заліз туди, плавав, плавав і пішов під воду.
Мгм. А ці там є е, спасателі, щось типу такого на озері?
Ну, там взагалі, наскільки мені відомо, там на Шевченківському озері купати заборонено.
А.
Золочів нет.